Всім здорово, братва, з вами Фішер, і я радий бачити вас на своєму каналі знову і знову. Ми вже пройшли чималий шлях, і нас вже більше п'яти тисяч. І я безмежно вам дякую за довіру, лайки, коментарі і підтримку в цілому. Відос сьогодні буде незвичайний. Одна близька мені людина зацікавилась Ukraine G T A. І як ви могли зрозуміти по прев'ю, це мій брат. Тож в цьому відосі він зайде до мене на нуль п'ятий сервер Південна Україна і почне розвиток. Але розвиток в нього буде незвичайний. Ми почнемо заряджати його грошима, і якщо вам сподобається цей відос, а саме я чекаю активу від вас під цим відосом, і я продовжу далі прокачувати аккаунт брата. Але ми не будемо на початку все скуповувати, будемо йти невеликими кроками, щоб мій брат зміг повністю ознайомитись з грою. А для тих, хто не в курсі, я граю на Південній Україні. Сервер відносно новий, тож саме ти можеш почати грати разом з нами. Посилання на гру я залишу під цим відео. І ще не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі сорок тисяч гривень. Так, братва, мені відписав брательник, ми з ним вже созвонилися в Діскордіку, щас я лечу в Дніпро, заберу його там на спавні. Він уже, короче, качнув шостий рівень, у нього все чотенько. Я йому вже навіть передав першу копієчку, у нього там зараз на балансі десь мільйон сто залишилось. І зараз з ним продовжимо качати його потихеньку. Щас ем, поїдемо шопитися, я так думаю. Але зараз з ним вирішимо самостійно, куди їхати, що він хоче зараз зробити в цій грі. Так що катім-катім до нього на зустріч в Дніпро.
Оце ти на Урусі їдеш?
Да, все, здорово.
Привет.
Падай. Так, що в тебе там зараз по балансику?
Мільйон двісті.
Мільйон двісті. Е, давай тоді що? Сначала погнали, короче, в этот в магазик. Короче, скінчик, короче, якийсь купимо покраще. Давай спочатку до мене в хату пропишемося і вибереш в мене. У мене там теж є якісь скіни, може, ти собі щось вибереш краще.
Ну, окей.
Все, щас.
Це твоя хата?
Ну, оця віла ось моя.
О, ніч- А, оце? А я думав, вже там така здорова прям.
Ні-ні-ні.
<laughs>
То іншої людини поважної. Угу.
Тин-тин.
Так, сейчас получается сюда. Так, скажи мені ще свій айдішник.
Сорок один, чотириста сорок шість.
Так, приймай. Угу.
Мгм.
Так, є на базу. Короче, йди сюди. Дивись, е, тут ХП, короче, поповнюється сердечко, а тут ось склад.
Да. Ага.
Заходиш в нього і крутиш вниз, і там будуть скінчики. І можеш вибрати собі щось. А.
Ні, мені пише, що це не мій будинок.
А спробуй это. А, тобі треба в гру перезайти. Перезаходь в гру. Щ- е, Ти щас, по ідеї, должен з'явитися вже тут.
Щас.
Все, залі... залітай тоді в склад і вибирай собі там. ко- Ні, ото не.
Я вже бачу.
Да-да-да.
Я бачу.
Крути скінчики. Дивись, ти можеш подивитися, поміряти різні. Що тобі нравиться? Це, кстати, Комарова, це прикольно. Це з жилетки так що, да, то, що ти дивився. А це такий, як у мене поняв, раніше був. Це я його носив.
Ну, я бачу. Все, я його перетягнув собі.
Ну, можна. Да. Тепер нажимай, закривай інвентар.
Мгм.
Спочатку цей знімай, старий скінчик знімай. Так, є, да? Щас я подивлюсь, у мене рюкзак, може є якийсь рюкзака.
Типа, щоб місце в інвентарі було більше?
Да.
Чи для чого?
Да, да. Ну, в тебе поки місця вистачає, так що поки не будемо його тоді купувати. Давай тоді, е, що?
Мгм.
Що будемо робити? Зараз є варіант. Зараз поїдемо зільєм твої тачки, які в тебе є, там ти зазік.
В госку.
Угу.
І поїдемо купимо тобі першу тачку, може, неї якось даже трохи підтюнем. Все, зараз поїдемо тоді в економ-салон.
В економ?
Будеш... Конечно, будешь с нищей, с нищей машины начинать.
<chuckles>
Чуєш, а що тобі сразу заряжену куплять, обойдешься?
Ну добре.
Заряжено, заряжено, поки тобі нафіг не треба.
Поїхали хоч,
Ну, подивишся зараз, типа, я думаю, що тобі сподобається.
хоч в економ поїхали.
С- Так, все, перша машинка, ось економ-салон. Короче, ну тільки зазік опять не купи. <laughs>
<laughs>
Заходь, дивись, що там є, кажи, що тобі нравиться, що не нравиться. Ну, я б на тому місці з самого кінця починав дивитися, тому що на началі там вообще крінжак. Ні, я...
О, Сілі прикольно.
Ні, я- та ні, наверное, поїхали в інший салон, тому що що то, я думаю, вже буде непорядочно кататися. Надо трошки повище клас. Може, в этот, в середній поїдемо зараз. Бо тут прям такі.
Та ні, от.
Тут, тут, тут тачки раритетні, прям, я думаю, що не супер чиназас.
<chuckles> Ну, то що.
Поїхали в, поїхали в середній, короче.
Поїхали. Поїхали, поїхали.
Ти, ти мені скажи краще, ти взагалі колись раніше грав, типа, в такі R P проекти, типа? Ну, типа, с- типа самп там оце.
Та ні, не.
Ну, я помню, і ти колись мені помниш, ти мені возив это на фурі е, грузи. Колись давним-давно.
А, да, помню тоді.
Коли ще стара обнова була, помагав мені тоді фармить бабуськи.
Да, ну тоді. Тільки тоді гуляв і все, так, так більше не гуляв.
І в самп ніякий, да, взагалі не грав ніколи.
М-м. Ні.
Я поняв. Так, все, це у нас середній автосалончик. Сюди залітай. Дивись, що тобі там подобається. Ну, я б на твоєму місці подивився якусь, не знаю, порядочну машинку. Дивись, в тебе зараз на е, бюджет на машину є лям двісті. А ну подивись, що там стоїть вообще за ці гроші. Є там вообще щось за ці гроші?
Мгм.
Якщо що, щас щось дамажим, типа, трошечки.
А.
Кстати, вот эта Subaru B R Z, кажуть, нічого така.
Да, прикольно. О, Skyline.
Это? Skyline теж порядочний. Але я думаю, що Subaru буде, ну, в принципі, дивись сам. Тачка твоя бу- буде перша, того вирішувати тобі.
О, Mazda прикольно.
Кстати, теж прикольно. Але вона така, типа, може бути дрифтова дуже сильно, поняв?
Повільно? А, м. Ну, вона Субарик взять. О, чи... О, ні, Сільвію. Сільвія прикольно.
Силю взяв? Кстати, на неї там зовнішній тюнінг нормально завезли, так що можна взяти, в принципі.
Мгм.
Скільки вона стоїть?
Та мені вистачає, я тоді беру.
Скільки? дев'ятсот к? Чи скільки там?
Угу.
дев'ятсот тисяч, да? Ну, порядок, бери. Сейчас тоді поїдемо на ще тюнінг. Сейчас підемо, зробимо зовнішній тюнінг і відкриємо, я думаю, що пара кейсів.
А у мене у мене слотів нема.
Так, е, в тебе слотів пише нема, окей, дуже дивно. Тоді зараз поїдемо купувати тобі спочатку квартиру, поняв?
А нема, вона типа так, щоб м, зразу в деякі, в деяких квартирах був прописаний.
Ну, вообще квартиру можна мати одну, але, типа, ти можеш мати одну квартиру, можеш мати один котедж або віллу, ну, або віллу. Ну, то есть, всі квартири нельзя скупити.
Я понял.
Тут, по ідеї, повинні бути десь квартирки. Зараз ми подивимося.
Ой, я випав.
Да, отут є.
Так, дивимося, постукати, постукати. А, ось, отут знизу є держава, вроді, саме остання.
А от є економ за двісті тисяч.
Ні, так там зайнято.
А, це власники. А от власник держави.
Попробуй цю придбати. О, ти купив квартиру, все. Тепер в тебе є слот. Е, зайди тоді відразу проплати неї трохи, поняв, щоб вона в тебе не злетіла. В правому куточку туди пишеш кількість днів, там десять, да, і оплатити.
А, вот.
Все, есть.
Всё.
Все, вилітай тепер і летим назад за тачкою.
Я не случайно. <laughs>
А, ти мене висадив знову?
Да, я не на ту кнопку нажав.
Єлки-палки.
Ну, я думаю, можна буде Сільвію взяти. Вона така непогана.
Давай візьмемо Сільвію. Сейчас, сейчас главное детальки буде на неї. Ну, коротше, сейчас спочатку зовнішній тюнінг, потім детальки. Подивитися, як вона буде виглядати вообще в цілому.
Угу.
Буде цікаво глянути. Все. Залітай, дивись.
Та чому воно сідає?
Бо ти F нажав.
Та я не нажимав, е, у мене ж. Та, та що це за прикол?
Може, ти на клавіатурі щось заїло?
Та воно не могло. Нова клавіатура. Е, де тут ця Сільвія? Ось до мене.
Колір можна вибрати там ще.
Та я, то я думаю, тут без ра- Ай, а що тут ще? Супра є, Mitsubishi. Ну ладно, Сільвію візьму. Від чого просто. Так, купити авто. Все, я купив.
О, порядок. Давай до тебе сяду. Де ти є? Десь тут должен бути. Виїжджай, короче, до дороги.
Я за... зараз я вийду.
А, і все, я бачу тебе.
М,
Давай. Покатили. Тебе, Тебе денег нема, да?
Куди їхати? М, е, п'ятдесят три тисячі.
А, візьми зараз відкрий телефон.
Угу.
Відкриваєш телефон, короче, Монобанк.
Монобанк?
Да, створюй карточку. Так, я скину, получается, десь два і два. Раз, два, три. Все, я бабоси тобі відправив. Так, е, тепер нам треба на тюнінг поїхати. Е, давай розвертайся, короче, їдь по прямій через міст, і там буде прямо, короче, автосалон тюнінгу. Але ти там, короче, зможеш ще бабки зняти, так що поїхали, поки нормально.
Угу. Ну вона так їде
Що там, кстати, по...
сто дев'яносто.
Ну, сто дев'яносто нормально. То есть, если она вообще прям по максимуму затюнить, то вона буде під триста летіть.
О, нічого себе так.
Але то, якщо в нас получится.
Як повезе.
Угу.
Тут прямо поки?
Да, їдемо прямо, тут, короче, тюнінг-салон буде там далі в кінці цього повороту. Ну, ти його побачиш.
Угу. А, ось тут, так?
Да, да, да.
Я, я зняв.
Все, тоді сідай в тачку і заїжджай тепер, короче, назад. Сейчас будемо не тюнити. На букву, на англійську L вообще відкривається, закривається замок, якщо що.
Що ти мої машини?
Може, так буде тобі зручніше.
Я... Так, що тут у нас? Так, вінілю у мене немає.
Да, вініли не. Е, давай спочатку зовні.
Зовнішній?
Да, спочатку зовнішній тюнінг.
Тут, короче, клацай, дивись варіантики. Ну, дивись сам. Поки можеш потикати передній, задній бампер, а потім вже ці штуки підібрати.
Ну, навпаки, не цей. Не відрізняється.
На чорному кольорі погано видно, не?
Це є такі карбонові.
Ну, кстати, карбонові нічого так вроді. Ну, дивись сам. Оце підходить прям чотенько. Бачиш, він і спереді там теж розширювач такий самий. Ну все, цей варіантик непоганий, короче.
М.
Все, кошик придбати, в принципі, тут уже ми все поставили.
А у цьому магазині недостатньо продукції для придбання.
Понятно, це, деф- це дефолтна тема у цих бездарів, вони просто не завозять матеріали. Все, ладно, тоді летим, короче, зараз в Дніпрі, в тюнінг заїдемо, я думаю, що там будуть матеріали. Тоді виходь, бо ми зараз тут нічого не зробимо. Поїхали в Дніпро. Не стісняйся говорити, що ти сидиш як тюбік, блін.
Що ти тут, е, блін?
<laughs> Ну да.
Да, так же само вийшло.
Давай, вроде все.
Все.
Есть, купив, да? О, порядок.
Да, є.
Так, ну, дивись, зовнішній тюнінг ми купили. Тепер давай, е, дивись, можна тонування поставити. Рівень тонування є там така темка, подивись.
Да, бачу.
Да, все. Ну, тут можна вибрати е, відсоток, типа, или на фул, или так, на половинку. Ну, я майже, типа, завжди ставлю на повну, типа.
Хай цей. Хай на фул буде. Прикольно виглядає.
Два- двадцять тисяч, вообще недорого, кстати. Так.
На що ти хотів?
Колір фар.
Це ж, це ж тобі не.
Колір фар можна пофарбувати, фари.
Та я думаю, потім, коли за цим, з кольором вирішимо, то тоді пофарбувати.
Ко- Ага, все, без питань. Давай тоді перейдемо до е, внутрішнього тюнінгу. Там є така вкладочка. Тут, коротше, дивись, е, у нас тут є, получається, кейси з деталями е, різного класу. В тебе тачка С класу і є три типу деталей. Перші деталі — це більш там на пришвидшення, типу, і стабільну їзду. Е, і це R-ки. Іксові, вони, получається, йдуть у нас. Можеш відкрити кейс за двісті сімдесят тисяч. Е, Іксові, получається, це в нас, типа, аля, типа, на, скажи мені, на крутий розгон, типа, щоб тачка швидко їхала. А F-ки це у нас, типа, під дріфт.
Угу.
Але, типа, є тут такий нюанс, що якщо, якщо ці деталі правильно комбінувати, то можна зробити, ну, типу, набагато швидшу тачку, якщо ти поставиш всі деталі одного типу. Я, я пропоную зараз тобі відкрити F-ки для початку.
Угу.
Штучок.
Скільки штук?
Ну, я не знаю, в тебе скільки залишилось? Лям триста, да?
У мене, да.
Ну, давай відкриєш три F-ки і все, що залишиться, це R-ки відкриєш. Ікси ми поки не будемо відкривати. Так, що тобі випало? О, підвіса, підвісочка, непогана.
Підвіска друга.
Кстати. Ну, це друга, звісно, це шляпа повна, але нічого. Ще одна друга підвіска і кейси нас за сками.
Ще одна. І другі шини.
<laughs> Давай R-ку тоді відкривай.
<chuckles>
R-ку відкривай. Хвата, хватає на два?
Е, скільки?
О, хватає якраз на два.
Е, да, якраз вистачає.
Все, давай. О, двигун.
О, двигун четвертий.
Ну, хо- хоть так, хоть так, кстати. Це вже непогано, але шляпа все одно.
І ще на другий.
Ладно, фігня повна. Давай тоді, поки нічого не став. Щас поїдемо до мене до хати, я подивлюсь, що у мене там по деталям є. Щас поїдемо, соберемо чіпсетик якийсь там.
Понял.
І спробуємо, короче. Зать...
Ну, вона вже така непогана.
Ну, виглядає вона зовні, звісно, вже краще набагато стало. А, кстати, ми можемо номер оформити тобі прямо поїхати зараз. Їдь прямо, отут поруч, отут де автошкола, бачиш?
Поїхали. А, да, я бачу.
Тут ліворуч завертай.
І праворуч. І тут можеш, в принципі, собі купити номер.
Ну, е, в розову чи в синю?
Виходь. Ні, ти виходь з автомобіля і заходь е, в розову, по-моєму, чи в синю, я не пам'ятаю.
Е, отримання номерів. Це в розову.
Да, тоді в розову. Да, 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 оцей перший номер за двадцять тисяч ти його купуєш. Ну і все, твої перші номера на тачці вже висять. Все, тепер катим на хату, короче, сейчас это. Виберемо детальки, пошукаємо.
Все, я тут якщо.
Да-да-да. Так, короче, я тут вигрузив детальки. Е, дивись, в мене, короче, ну, нормально, ми тут щас не зарядимо. В принципі, це вже можна вважати як якусь міні-серію тюнячок. <laughs> Е, під'їжджай, короче, до Дніпра, до тюнінгу, тут, тут де ми тюнили тачку.
<laughs>
Я вже тут тебе буду чекати. Так, ось перша деталь. Сейчас турбіну. Так, і чіп зараз ще. Це F. Так, і зараз, виходить, ще треба нам це клас. Е, підвіску, кстати, ось можна кліпануть. Е, гальма. І гальма є, кстати, цешка. А скільки там всього деталей, я вже не пам'ятаю. А, двигун в тебе є. Ну все, виходить, чіпсетик такий чотири три, і в тебе ще четвертий двигун.
Угу.
Нормально, бери, приймай.
Все. О, ну вона така прям.
Ну.
Де ти?
Да я в тебе в машині сижу.
А, ти вже сидиш. Зараз на місто. Ого, ну так уже нормально.
Давай акуратно десь надо якусь щас пряму виїхати, затестити. Ну вже слухай.
двісті п'ятдесят чотири максималка.
Це скільки ми дали? шістдесят, шістдесят чотири кілометри плюсом? Чи скільки хочеш?
Угу.
Ну да, сто дев'яносто ж було.
Ну да, шістдесят чотири. Да, було сто дев'яносто.
шістдесят, шістдесят чотири кілометри, непогано, слухай. Ну, кстати, тут деталі дуже слабкі стоять по факту. Можна ще забустити набагато сильніше. Ну, я ж кажу.
І у неї такий розгон нормальний, вона швидко набирає швидкість.
А ну дай мені руля, я теж затещу. Все, порядок. Ну, кстати, вона їде прикольно, вона не, не супер сильно. Вона заноситься, але не прям так, щоб розвертала.
Угу.
Ну, при цьому всьому вона виглядає дуже красиво. Можна боком подавати на ній теж непогано. Ні, прикольна тачка, слухай, за такі гроші. В принципі, що вона стоїть дев'ятсот к, але тюнінг все одно не дешеве виходить, або двісті сімдесят тисяч кейсик. Ну, непогано, непогано.
Ну да.
Так, ну що, в принципі, на цьому можна закінчувати цю серію. Типу, в наступних серіях, братва, можете написати в коментарях, що нам ще до нього можна буде забустити. В цілому, так, в принципі, непогано. Получається, у нас вже є квартира економ-класу і тачка. Що можна буде ще в наступному? Або куди з'їздити, можливо, казино або контейнери, що відкрити, що зробити. Пишіть в коментарях. Я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер і Данілич. Всім па-па.
Все, всім па-па. <laughs>
Що ти?